Вітаю всіх на пасіці в Яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І мій експеримент над матками української степової продовжується. Зараз в мене є племінна острівна матка, з якої я сьогодні буду виводити перший раз. Вона вже є личинки однодневні, хоча вона зараз накрапає дощик. І ще такі питання, що то є місцева бджола? Звичайно, тої бджоли, яка була раніше, вже немає. Але на кожній пасіці є свої бджоли. Але є така думка, сказали, що еф три, еф чотири любої породи це вже є місцева бджола. І якщо вона дає хороші результати, то чому би і ні. Добре, зараз будемо робити прививочку, робити аналіз. Ще в нас є три від трьох матководів українська степова, це Єгошина, Бабенка і Згадяча. Дуже не хочеться розчаруватися в українській степовій. Хоча по медозбору ось з різнотрав'я від Стрільчука супер. І від Стрільчука українська степова. І лише дуже жалко, що в мене поміняли іошку від нього. Від нього українська степова і миролюбива, і менш рійлива, і менш рійлива, і по медопродуктивності, і сім, від сім матководів вона, можна сказати, найкраща. Це наша маленька міні-лабораторія. Ось так ми і працюємо. Роблю якнайменшу. Ставлю цього року, попробую стартер і дві виховательки. Друзі, скільки роблю прививочку, завжди хвилююся. І дивлюся, скільки прийнятих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Супер. Зараз будемо перекладати у цей. Зараз секунду. Одною рукою важко.
Ну, перекла-, перекладати. Ця сім'я була стартером. Перекладаю в такий, поставлю в альпійський. І в мене буде цей раз я змінюю свою. У мене обично була сім'я стартер, вихователька, і вона одна. Тепер, як мій товариш сказав, матки кращі будуть, особливо кращі. Це я зробив для альпійця, підняв матку, поклав у нижній корпус через рішот-, рішотку, підняв відкритий розплід, і вихователька буде. І друга сім'я буде рутовська сім'я. Дві сім'ї, три сім'ї будуть брати участь у вихованні наших маточок. І так, даю одній сім'ї на виховання вісім маточників. Остальні дам другі. Вибрали непогану сім'ю для виховання. В нижньому корпусі у нас маточка. Тут корм, тут корм підняли вверх, дві, е, пи-, відкритий розплід. І одній сім'ї ми дали вісім, другій даємо дванадцять. І ставимо їх на виховання. Ось так. Сім'я непогана. Получається, що в вихованні буде брати, ну, получається три сім'ї, ну тут, як то, що дві, одна стартує. Я ще так не пробував, но кажу, що так краще. І получається тепловий режим, ось ось зверху ще пленочку. Тепловий режим уверху буде супер. І маточки так виходять, кажуть, краще, ніж у лежаках, бо тепловий режим краще. Не знаю, я ще не пробував, буду бачити. Сергій, тобі вітання. Дякуємо за науку. Кожний є така народна мудрість. Якщо ти своїми вчинками, чи своїми діями, чи своїм підказками ти корисний хоч, хоч пару, двом-трьом чоловікам, то ти не даремно живеш на цій землі. І експеримент мій продовжується з місцевою бджолою. Звичайно, зараз є у нас в Україні общество бакфастчиків, карніководів, карпатчики. І зразу які скажуть, куди ти сунешся свою, свою дворнягою. Звичайно, це Може й так, а може й ні. Цей експеримент я вирішив проводити по відновленню місцевої бджоли, який буде длитися три роки. Якщо дасть Бог будемо живі, здорові, то через три роки буде дійсний результ-, дійсний буде результат. Ну і паралельно я шукаю українську степову. Вже у мене зараз на даний момент буде е, від десяти заводчиків, але е, лишається по мінімуму, бо ті, що були, я їх поступово, ті матки міняю, їх давлю і міняю на, на другі. У нас сьогодні погода вже на силу трошечки, бачу вже льот, бо два дні я качаю різнотрав'я, не дають, не дають качати. Напад сильний, ну бачу, сьогодні вже трошки пасіка загуділа. Ось так ми будемо продовжувати експеримент з місцевою бджолою. І сьогодні я качав від своєї одної місцевої. Я одну показав, а хотілося цю, бо ця трошки посильніша. І бджолки носять активно пилок. О, пасіка загуділа, щось десь почало виділяти, бо після дощиків два дня було тихо. Вчора прокачався в цій сім'ї. Чи це обліт, чи це такі, так вона запрацювала. Це наша місцева. Ось ця сім'я під номером чотири. Це місцева наша бджола. Вона цього року вже дала на сьогоднішній день двадцять три рамки Дадана, відкачав від неї, і два з половиною магазини. Якщо покупні матки будуть на голову вищі, то, звичайно, є резон покупати, купляти покупні матки. Якщо вони слабші за місцеву, то для чого платити гроші? Якщо вона принесла двадцять три рамки, то якщо я маю купити покупну, то вона мені має принести тридцять три, бо який резон її купляти? Я показую так, як є, і говорю то, що, то, що я думаю. Чи правильно це, чи неправильно, покаже е, закінчення експерименту. Якщо з бджолою не можна зробити за два дня, я думаю, це мінімум треба три роки. Я думаю, через три роки і ці бджоли, наприклад, від Єгошина, від Бабенка, з Гадяча, будуть давати трутня, і місцева, місцева бджола буде покращуватися. Сьогодні цю прививку, що я сьогодні показував, це від племінної острівної матки.
Вона, побачимо, як, як дадуть вони результати, чи реально далі від неї виводити. Я зробив одну прививочку, більше, більше не буду. Побачу, зроблю коротенький теж аналіз цих бджіл, скільки там облетиться з двадцяти двох, а щось і не облетиться, щось там зараз забракують виховательки, потім ще я забракую, де, де буде мало молочка. Добре, всім мирного неба і хай вам всім щастить. До побачення.